Роботи Оксани Грицей зберігаються у багатьох музеях України і за кордоном. На будинку, де проживала та працювала відома майстриня, відкрито меморіальну дошку, а в одній з кімнат створено родинний музей, де зберігається приватна сімейна колекція. Днями тут було вшановано світлу пам'ять видатної землячки.
Галицька інтелігенція, знаєте, такі людей, які от не знали, як спілкуватися з людьми, до себе людей пригорнути, лишити після себе таку пам'ять добру. От. І кажу, я тішуся, що у нас є ще такі люди в Долині, є така династійні речі. От. Ну і, звичайно, стараємося по можливості як можна більше, щоб наше молоде покоління про це знало.
Говорили про все, про все. І, знаєте, було приємно, коли вона говорила про Шевченка, вона цитувала уривки з Кавказу. Коли вона говорила про Франка, Оксана Йосипівна, то вона читала Каменярі. Вона багато знала, дуже багато знала. Це справді люди світлої долі, люди, доля яких може бути прикладом виховання для багатьох, для багатьох <clears throat> нас і наших дітей і онуків.
Онука Марічка розповіла, якою вона пам'ятає свою талановиту бабусю.
Сиділи, позували їй, і я, і брат молодший. І вона вчила нас малювати, вчила нас рисувати з натури, ставила вазочку, ставила ще щось і просила намалювати. Часами сварилася, тому що ми не хотіли, ми втікали. Ми втікали десь в сад, втікали яблука збирати, вишні, лазили по деревах, втікали від неї. Ну, але потім все-таки десь там трохи з часом вийшло так, що ми таки навчилися рисувати. Брат дуже гарно рисує, я займаюся бісероплетінням.
Майстриня завжди була віддана українській національній ідеї. Пам'ять про видатну землячку живе завдяки її родині і книжкам. На вечері пам'яті заслуженого майстра народної творчості України, який відбувся в Народному домі «Просвіта», була представлена міні-виставка робіт, презентовано книгу про життя і творчість мисткині. Лунали душевні музичні та пісенні твори, багато щирих, добрих слів, спогадів з біографії, безмежна кількість слів привітань та вдячності, а також пропозиції.
20 серпня у нас буде сесія, і у нас є пропозиція номінувати Оксану Грицей на почесного громадянина міста Долини. Я хотів, щоб ви оплесками підтримали цю пропозицію. Бо направду вона своєю працею, своїми творіннями, своєю патріотичною позицією, вона абсолютно заслужила на таке високе звання.
Мама казала, багато є дуже живописців. Каже, відомим живописцем стати дуже важко, багато є скульпторів. Але, власне, вибрати таку техніку виконання, любов до людини, милування от образом людини завжди дуже її притягувало.
На честь мисткині названо одну з вулиць міста Долини. Пам'ять про народного майстра Оксану Грицей, її працю та любов до рідного краю житиме у пам'яті долинян. Наталя Гасуляк, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.